Тарас Григорович Шевченко. Думи мої думи.
Думи мої думи, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас. Де ж мені вас, діти? В Україну, ідіть, діти, в нашу Україну. По підтиню сиротами, а я там загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще й славу. Привіт же, моя неньку Україну, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердито вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідне місяць на ту пору із хмар де-де не виглядав, неначе човен у синьому морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.